Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Коротше, в мене глючить телефон, чомусь зникає світло і доводиться постійно вручну це його піднімати, регулювати. Коротше, не знаю, може, доведеться вже а, шукати якийсь новий варіант для зйомки. Дивіться, як нечітко. Що я хотіла сказати, що сьогодні на мені ось така сукня із House Brand, House бренду, магазин House Brand. Ну, така класна стрейчова сукня, брала зі знижкою за чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Взяла її. Дуже зручно на таку погоду, як сьогодні, а сьогодні в нас прохолодно і так пасмурно. Коротше, дуже круто. Ну і наклеїла, звісно, свої. Наклеїла нігті із, а, із Аврори. Комусь село, комусь крінж. Для мене це перформанс. Дивіться, який прикольний лук для дитини. <laughs> Це такий, це садок або перший клас. Гляньте, така спідничка вільветова на кнопках класна. Куртка косуха і блузочка. Ось така блуза. триста дев'яносто дев'ять гривень, це нова колекція. І такі, такі снікерси на липучках, дуже зручно.
Так, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це ось на, здавалось би, елегантну таку чорну сукню вдягнена сорочка, картата рожевого, чорна. Як вам такий, такий лук? Ну, може бути, да? Як варіант на кожен день. З новинок штани такі червоні, штани вільного крою, штани на резинці і навіть вкорочені. А, такий стиль більше, як, як на мене, більш такий французький. Якщо, наприклад, вдягти ці штани, до цих штанів вдягти ось таку футболку. Це теж нова колекція, футболка із такого цупкого котону. Як ви бачите, тут поєднані білий, чорний та бордовий відтінки. Дуже класно, гляньте, із цими темно-синіми джинсами. Це теж в новинках. Модель Wide Leg, здається, або Wide Straight, щось таке.
Так, дівчат, ось такі дуже прикольні, що з цим світлом твориться, джинси. Гляньте, темно-синій денім. Ось вони представлені тут. Е, так, сьогодні буде якесь таке світло не дуже, тому що я не знаю, що відбувається. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це так, і це модель Wide Leg. Тобто вони широкі йдуть, такі розширені, не кльош, такі більше до рівних. Дивіться, як класно з джинсами. Ось цей в'язаний буде джемпер, такий кардиган, да? Кардиган в'язаний бордовий і темно-синій, дуже класно. Подобається. Потім в новинках ось такі коричневі шорти, такі такого плану, такий какао відтінок. Тканинка дещо жата і теж такі симпатичні на осінь. А якщо, наприклад, з такою чимсь білим, да, до чогось білого вдягти.
Такі ще класні, дивіться, топи. Топ такий білий, в'язаний. Ну, така, трикотаж такий легенький, тоненький трикотаж. Він коштує триста тридцять дев'ять гривень, такий кругленький виріз і теж з бордовим. Тобто мож-, можна міксувати, наприклад, сюди якусь бордову сумочку придумати. Або на сумку, до речі, можна якийсь бордовий, бордову хустинку, а, причепити, буде прикольно. Мені ще подобається відтінок, е, точніше колір цих косух, е, такий щось між сірим та коричневим теж класні. Ну, за джинси я вже сказала з новинок. Ось такі чорні спідниці денім. Коштує така спідничка шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, така теж строга. Ну, теж до неї підійде як цей ітиме, як цей кардиган, так і така майка плюс косуха. Коротше, можна вже створювати готовий аутфіт. Це теж новинки, дивіться, ось такі смугасті джемпери. А, такі кремово-коричневі, да, кремово-коричневі, кремово-шоколадні навіть, так красивіше звучить, звучить смачніше. Так, фокус наводимо шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі джемперки. До них що можна вдягати? Можна з джинсами елементарно, можна з білими навіть джинсами. Ну, ось такі штани сюди точно ні. Хоча, може бути, такі штани коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що ще в новиночках? Ось такі сорочки, дивіться, прикольні. Теж, дивіться, така тканина зжата, жмакана і переливається. Коштують такі сорочки шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це вкорочений рукав. Вкорочений рукавчик. До чого ми її вдягаємо? Можна з джинсами. Ну, це занадто буде строго. Занадто буде, як ця... Можна з такими штаньми. З білим. От класно з білим, дивіться, з білими брюками. Білий, і він навіть такий більш до молочного, і ось такий коричневий. Такі є теж топи в новинках. Водолазка без рукавів. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. І теж, дивіться, з джинсами можна, можна з спідницею вдягати. Так, ще є ось такі спідниці. Це вже більш такі класика, така темно-синя. Ну, і тут ви бачите, дещо йде вишитерний ефект за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Тут знижки, останні, до речі, знижки по сто гривень. Зараз ось такі шорти рожеві. Ну, такий спортивний такий стиль або вдома. сто гривень, дивіться, теж класний колір какао. Чорні ні, чорні без знижки, тому що чорні, ні, хоча є, да. Чекайте, чорні такі короткі без знижки, а ось такі дещо довші на шнурках будуть зі знижкою, да. вісімдесят три відсотки знижка за сто гривень. Клас. Треба малі взяти такі шорти. Обов'язково, хоч би не забути повернутися, їх взяти. Білі класні теж, дуже стильні, але залишилися вже маленькі або ж супермаленькі. Да, ікс ікс ес, ікс ес, ікс ес ес, чуть не впала назад, чуть не перекинулась. Тут ось такі блузи. Котон. М- да, це сто відсотків бавовна, ну, типу, щось нагадує льон, але це не льон, думаю. Ось така класична блуза, дивіться. Це вже такий офісний, офісний варіант, до чого. Якщо це офіс, ну ось, будь ласка. Чорні брюки, чорна іде така блуза. Або ж білі брюки і ця чорна блуза, да? Може бути. Прекрасно. Брючки класні, до речі, такі класичні, я думаю, дуже зручні. Низька, ну, середня десь буде посадка, не низька. І casual look на осінь беремо ось таку, такий боді сірий, наприклад. Вдягаємо під, поверх вдягаємо ось таку косушку. Косуха такого молочного, кремового відтінку. двісті шістдесят дев'ять гривень. І беремо такі джинси або ж білу, не блуза, а білий, білий боді. І беремо джинси. Щойно приміряла одна дівчина, дуже круто на ній сиділи. От я не глянула, не спитала, яка модель на ній була, але так круто. Можливо, навіть ось ці мом були на ній. Вона така худенька. І сюди вдягаємо ось такі джинси. Все засвічує. На жаль, ця камера, що з нею сьогодні відбувається, не, не все як завжди. Відійшла дещо сюди. Ну, дивіться, ось такі джинси, сірий боді. Ще раз покажу його. Сірий боді, поверх така кремова косуха. І джинсики, і сумочку якусь сюди підібрати можна. Що в нас тут є? Є ось такий варіант. Або ж ось, попроще щось, дивіться. І чорна така сумочка. До речі, тут <laughs> сірі теж класно сюди джинси йтимуть. До цієї всієї ситуації, дивіться, до цього образу. І з сірими теж класно. Сірі джинси, сірий боді, або ж білий, якщо ви хочете бути дещо яскравішими. Сірі джинси, сірий боді і ось така косуха із New Collection. Це Wide Straight, тобто вони прямі, широкі модель. Класні, до речі.
Прямі широкі і низ не обрізаний. І вони коштують, тридцять восьмий, до речі, мій розмір, коштують вони п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже подобаються ці нігті, я не знаю, мене щось понесло прямо на, на довгі нігті. Їх так зручно одягати з Аврори. Я вже казала, да? Коротше, наклеїв, мені дитина допомогла це зробити, вдвох набагато зручніше це робити, ніж самій. Ще жоден, до речі, не відлетів, але я нічого не розстібала, тобто ніяких гудзиків, нічого, ніяких ланцюжків не застібала, <laughs> тому вони тримаються класно. Я ще раз пояснюю, для мене це перформанс. Ну, типу, як виступ якийсь. Давайте ще розглянемо деякий аутфіт, наприклад, такі штани. От вони тут висять поруч із ось такою сорочкою, і тут є ось такі жилеточки. Ну, що це може бути? Це може бути, знову ж, офісний стиль, хтось запитував. Штани такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, вони йдуть на зав'язках, це сто відсотків поліестер, думаю. Тут поліестер, еластан. До них що беремо? Давайте спробуємо, да, взяти до них сорочку. Дивіться, якщо до них вдягти ось цю білу сорочку і поверх вдягти ось цю жилеточку, таку теж коричнева жилетка. Думаю, що буде непогано. Ну, мені не дуже, <laughs> чесно скажу, тому що структура штанів, ну, сама тканина, от вона отака. Вона м'яка, вона така, роз, як це сказати, м'яка і більше, от вона не підійде, мені здається, до, до тканини жилетки. Що скажете? Не знаю навіть. Так, біла сорочка такого строгого плану, така школа, офіс, сто вісімдесят дев'ять гривень. Поспішайте. Я вважаю, якщо дитині, наприклад, на перше вересня хтось шукає білу сорочку, в Sinsay шикарний варіант, дитина росте. Як правило, вони вдягають один раз або двічі за рік навчальний цю сорочку. Дивіться, ще є можливість взяти за сто вісімдесят дев'ять гривень. Ціна, ой, ціна, знижка тридцять п'ять відсотків. Так, я зайшла в відділ sinsay дім, sinsay home. Дивіться, які круті термочашки білі. Чомусь я раніше на це не звертала уваги. До речі, собі я придбала ось таку чорну. Ну, це для контенту більше, скажімо так. Ну, можливо, знаєте, от коли їдеш десь в дорогу, теж зручно сюди там брати чи каву, чи чай. Білі, але вони дещо різняться. Ці менші від оцих. Ця прям така мега і, ну, приблизно, да, вони однакові, чорна і біла. А ця дещо йде менша. Така е, класна, така прорезинена тут, дуже зручно, з рук не буде ви-, вискользати, е, висковзувати. Ось так вона відкривається.
Там ваш напій. Ось так вона відкручується, типу. Ну, як термоси, знаєте. Раніше, я пам'ятаю, були вдома дуже багато різних термосів. Ну, такі чашечки коштують, термочашки. двісті шістдесят дев'ять. Дуже класно, подобається. Потім, що ще такого цікавого тут вам показати? Знижки. Знижки є. Ось знижка, наприклад, на ось такий набір. Oil, називається Oil Bottle Set. двісті дев'ятнадцять гривень. Не видно, скільки ціна. шістдесят вісім відсотків, сорок чотири відсотки знижка. І це для олії, я так розумію, і ще для чогось, тільки для олії, да? Так, такі, потім такі не буду навіть брати, бо ще впаде. Воно керамічне. Теж Oil Bottle Set, дві теж для олії. Дві такі, два сосуди, сто шістдесят дев'ять гривень. Це що? Знижка ось така штука для солі та перцю сімдесят дев'ять, а коштувала сто вісімдесят дев'ять. У вигляді таких двох хатинок, а одна надбита. Дивіться, будете брати обережно, тому що так спочатку і не помітиш, що там іде надбите щось. Кераміка надбита, надщербнута. Коли починаю щось знімати, відразу хтось підходить, і це так <laughs> напрягає, якщо чесно. Ти відразу забуваєш, що ти хотів сказати. двісті вісімдесят дев'ять, ось така салатниця. Салатниця в стилі Прованс, я б сказала, тому що, ну, хто не знає, Прованс, це означає, що це провінція, да, по-нашому, ну, село <laughs> мається на увазі. Ну, куриця говорить сама за себе, точніше, за, за цю миску. А, Боже, яка вона, вона, знаєте, дуже тонке таке щось. Не дай Бог, десь щось, все, надщербнулося, вже їй буде хана. А ці, я думаю, покраще, вони такі цупкіші. Обережно, зараз хочу вам показати. Дивіться, яка салатниця. Ну, вона така презентабельна і, е, більш і сто вісімдесят дев'ять. І дешевше, чи що виходить? Ну, ця красивіша. Красивіша і кераміка класна. А тут як ніби з гіпсу, двісті дев'ятнадцять. Як ніби з гіпсу. Це суперська. Звучить. Чуєте, як звучить? Та-да-да-да. Так, що це таке? Це пасхальний такий, м, пасхальна штучка для, я думаю, да, для яєць. А, о, для яєць, для закусок. двісті шістдесят дев'ять <laughs> гривень. Щось я збилася з пантелику. Починаю щось розказувати дещо, е, в-, не те, <laughs> що треба. Так, такі штуки на стіл, такі килимки. Килимок, він же ж серветка, сто дев'ятнадцять сірі. Є ось такі під Naturational, Natural, натуральні більше, дивіться.
Класні, по чому вони? Та блін, задовбав цей телефон. Дивіться, двісті дев'ятнадцять гривень ця штука. Так, я думаю, що треба просто пом-, змінити, поміняти екран, екран телефону, тому що він в мене пострадавший, я його була спалила дещо, надпалила. Ось, тому, я думаю, це все а, із-за того, що пошкоджений екран. Ну, які класні футболочки, дивіться, чоловічі. Сірі такі і сливовий такий колір, да? сто відсотків бавовна. Супер, по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну і знижки в sinsay Home на ось такі, дивіться, наволочки класні. Вже на осінь, на зиму можна. сто двадцять дев'ять гривень, коштувала триста тридцять дев'ять. One size. Дивіться, яка гарна. Ще й в бісері. Або ось такі сердечки на бежевому кольорі, такі червоні серця. Цікаво, теж зі знижкою, дивіться. сто двадцять дев'ять гривень, коштували триста тридцять дев'ять. Ось такий леопардовий принт трендовий, м'якесенький дуже. сорок на сорок розмір, а тут, а тут який розмір? One size, one size, незрозуміло. Я думаю, теж десь сорок на сорок. сорок на сорок, потім ось такі ще, гляньте, які теж непогані, до речі. Такі симпатичні, в кого який диван там бежевий, наприклад. Гляньте. Лише дев'яносто дев'ять. А, це взагалі сорок п'ять на сорок п'ять. Тобто це на більшу таку подуш-, подушечку декоративну. І внизу теж, ну, ціни, правда, такі, ну, наприклад, сто сорок дев'ять, дивіться, ось така сіра. двісті шістдесят дев'ять ця без знижки. Коротше, оця мені сподобалась. Це прям така зим-, на зиму класна. Або ж ось така теж із серцем. Ну, дивіться, бежева, да? І тут іде таке серце на ній, а, пухнате, за сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка на неї. Ось така ще сімдесят дев'ять теж, леопардовий принт, білий такий і сірі, а, ла-, о, п'ятна по ній, плями, сімдесят дев'ять гривень. І бежеві. Тому можете йти щось собі на зиму прихопити. Оці класні мені сподобалися. Ну, це таке дешеве зовсім, по сто сорок дев'ять. На вигляд зовсім дешевий, маю на увазі. А що це таке? Теж декоративні, да, такі під шию, напевно, що сто шістдесят дев'ять гривень валіки такі. Рожевий, ось такий персиковий більше, і сірі.
І ще тут іде якийсь надпис. Home is where you, your heart is. Ну, зрозуміли, да? Home, <laughs> дім – це там, де твоє серце. Або life, love, love. Живи, смійся і люби. Так, пледи. Туди я не долізу. Які ще є знижки? А що це таке? Що це за килимок такий цікавий, сірий? Door, doormat. А, це під двері. Да, тут він резиновий всередині, дивіться. Боже, <laughs> нігті такі. Всередині йдуть резинові, а тут іде такий сірий, сірий такий класний. Для ніг. шістдесят на дев'яносто під двері. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А також коментуйте, пишіть свої коментарі, побажання, що б ви хотіли побачити більше в моїх відеороликах. І до зустрічі вже у наступному відео.